Міським мешканцям, які рідко бувають на природі і звикли купувати зелень для салату, уже пов'язану в пучечки в магазині, хочу показати, як росте в полі звичайний кислий щавель. От подивіться, таке прикореневе листя. І я думаю, що видно буде характерної форми. От бачите, основа цього листа. Зараз уже рослина квітне, листя трошки грубіше. І, звичайно, збирати його краще до цвітіння, молоде листя, коли в ньому воно більш ніжне і в ньому менший вміст щавелевої кислоти. Але будете знати, зазвичай в селах просто йдуть в поле і рвуть щавель на борщ або на салат.